Не журіться, юні друзі, є країна чарівна, наша славна Україна, наша рідна сторона, наша славна Україна, наша рідна сторона. Гори, доли, полонини, стайні, вівці, вівчарі, там на горах щохвилини світять ватри вівтарі, там на горах щохвилини світять ватри вівтарі, і на них складають жертви наші землі труд і кров, і на тих пустелях мертвих сходить наша воля знов, і на тих пустелях мертвих сходить наша воля знов. Воля пташка, воля вітер, що за волю не даси, іди шукай її по світу, через гори і ліси, іди шукай її по світу, через гори і ліси. Не журіться, юні друзі, є країна чарівна, наша славна Україна, наша рідна сторона, наша славна Україна, наша рідна сторона.
Відкриваємо виставку, щорічну виставку, в якій приймають участь наші юнати, тобто вихованці станції юних натуралістів та учні шкіл нашої Стрийської ТГ. Це є виставка «Природа і фантазія». Тобто ви прийшли на виставку заздалегідь і побачили, що тут дуже-дуже така атмосфера природня, правда? І ви бачите, що наші діти так творили, що натворили дуже багато цікавих експонатів. Але я думаю, що кожний з вас, тому що переважно тут зараз прийшли учні, які відвідують станцію юних натуралістів, а також учні запрошені з простору щасливих дітей. І ви бачите, що можна творити з природнього матеріалу дуже красиві речі.
Хочемо, щоб ви повчилися у інших дітей, у своїх товаришів і набралися натхнення на весну, адже весна йде, красу несе. І ви йдете в природу, зустрічаєте там гілочки, корінчики, камінчики, шишки, правда? І будете творити такі прекрасні речі, які ви тут зараз побачили. Ми з вами знаходимося у музеї, який називається Меморіальний комплекс борцям за волю України, у виставковому залі. Людиною, яка є натхненником і яка є, як то кажуть, берегинею цього закладу, є Галина Володимирівна Верес. І я хочу, щоб їй теж, хочу їй надати слово, і ви 2 хвилинки слухаєте уважно, добре? А потім, що вам ще сподобається, або що вам буде якісь запитання, будете розпитувати якраз Галину Володимирівну, бо вона історик, вона краєзнавець, вона дуже багато знає про наше місто Стрий. Галина Володимирівна, вам слово.
Дякую, Оксана Василівна. Вітаю вас, дорогі діти, шановні педагоги, в нашому музеї меморіального комплексу «Борцям за волю України». Хочу сказати, що тут уже дуже багато відбувалося презентацій виставок, різноманітних. Але вже традицією стало такі виставки станції вашого виховного того закладу, станції юних натуралістів, зорганізовувати, власне, тут, в цьому залі. І я завжди подивовуюся рівнем, щорічно рівнем вашої творчості, рівня ваших виставок. Вони щораз цікавіші, цікавіші і вищі, і вищі. Ну, і хочу сказати, що відкриття кожної такої виставки, скільки в нас вже загалом в музеї вже зверх 350 виставок ми зорганізували. І кожна презентація така, зустріч із художниками, чи з вишивальницями, чи з такою дитячою аудиторією, як ви, це завжди свято для музею. І сподіваюся, що і для вас це теж є свято, тому що ви працювали, напевно, цілий рік ходили на ті гуртки, займалися своїми виховниками і творили за допомогою їх. І тому це для вас теж сьогодні свято. Це є певне визнання того, що наскільки ви є творчі, наскільки ви є цікаві, наскільки ви є різноманітні. І це вас різнить одне від одного. Я вітаю вас сьогоднішнім цим святом і бажаю вам, щоб ця виставка була дуже активно відвідувана.
Тому що тут є що подивитися, на що задивитися, тут є що собі запозичити і потім десь використати у своїй творчості. Так що бажаю вам, щоб ви були здоровенькі, щоб ви завжди мали натхнення творчо працювати і щоб завжди було у вас взаєморозуміння і підтримка із вашими вихователями. Так, чи педагоги ви як ви?
Педагоги.
Педагогами, так. Отже, в нас, крім цього музею, є ще п'ять музеїв. Ви, напевно, не знаєте, але з часом, коли вже підростаєте, то ви будете зацікавлені історією краю більше, очевидно. Бо живете в цьому місті і маєте знати його історію. А ви вже будете продовжувачами і творити теж історію свого міста, підростаючи. Отже, це один із етапів таких вашого внеску теж в історію. Бо я готую таку хроніку подій міста Стрия, і там є зазначено всі виставки, коли і що відбувалося. Так що ви теж війдете своєю виставкою в історію. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам натхнення, бажаю вам бути активними, цікавитися всім і творити такі гарні, цікаві речі, що навіть дорослі заглядаються. Всього вам найкращого. Дякую педагогам теж. І до нових виставок.
Так.
До нових.
Ну і ще хочу надати слово нашій представнику управління освіти позашкільному сектору Мар'яні Ярославівні. Кілька слів.
Доброго дня усім. Добрий день, діти, педагоги. Я рада побувати на такій гарній виставці. Вітаю вас з відкриттям цієї виставки. Хочу побажати надалі натхнення творити такі шедеври, які сьогодні ми тут бачимо. Успіхів вам і все гаразд добре.
Дякую. Напередодні були у нас Шевченківські дні. Я знаю, що мої вихованці Софійка і Поліна, де вона тут є, я Поліну не бачу, Поліна десь сховалася, знають гарно, о, є Поліночка. Вони мені гарно декламували Шевченка. Софійка, ану, забула вже? Ходи до мене, ходи сюди. Так, вони сьогодні не у вишиванках, але я думаю, це нічого. Шевченко завжди разом з нами, він також любив творити, він був хорошим художником, і думаю, ця виставка «Природа і фантазія», вона десь, напевно, перекликається з нашою творчістю, з нашим художнім малярством. Ну і наші такі діти, які вивчають творчість Шевченка, вивчають вірші Шевченка, так, напевно, нам сьогодні задекламують про природу, вірші про природу, так, які він говорив? Ану, Софійка, давай, починай. Хто починає перший?
Давай, Софія, ти відважна, ану.
Зоре моя вечірня.
Але гарно так, сильно, добре?
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселенька воду позичає, як широка сокорина віта розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
О, добре.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, заквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейком грає. Землю убрану весною вранці зустрічає.
Молодці. Я хотіла звернути увагу, бо Софійка тільки прийшла і зразу знайшла, вона говорила про вербу, правда, про зірку, про зорю, і вона зразу побачила роботу вашого класу. Ану, покажи всім. Софійка, оту, серце ото, ану, підійди ближче, підійди, підійди ближче. Вона тільки зайшла і зразу побачила, каже, це робота нашого класу. Ось таке гарне серце, якраз виготовлене з гілок верби. Так. О, Софійка. І інші. А тепер хотіла би ще сказати декілька слів про те, що ви всі художники, і на початку, як ви тільки прийшли сюди, то я вам дала завдання. Так? Ану, пригадайте, яке я вам дала завдання? Знайти роботу і ще знайти що? Улюблену, яка вам найбільше сподобалася. Софійка хоче, так? Ану, Софійка. Яка робота тобі найбільше сподобалася? Ми трошки дорослих слухаємо, а трошки дітей, добре? Ану, Софієчка, що тобі найбільше сподобалося? Ти завела аж туди так? Ну-ну-ну, ану. Увага, увага, ану слухаємо тихенько, Софійка, кажи.
Ця робота мені найбільше сподобалася.
Так, і хто це, що це за робота? Ану, читай, хто там виконав її? Отам далі пише Дашавський. Учні Дашавського ліцею. Значить, Софійці сподобалась найбільше ця робота. Так, а тепер тебе як звати? Ти у нас, напевно, з простору щасливих дітей, так? А тобі яка робота найбільше сподобалася?
Ось другий я.
Яка? Оцей козак. Славу сподобалася ця робота. Це є робота Назарової Аделіни з першого класу. Дівчинка виготовила, напевно, з допомогою своєї мами образ козака. І я хочу, щоб ви всі виростали такими козаками, які захищають нашу Україну. Тому, щоб оце козацьке, як то кажуть, начало, так? Щоб наша така незламність України, щоб вона теж була у ваших серцях. Добренько.
Ще хочу
Так, Володя, давай, будь ласка, ще ти. Володя.
Що тобі там сподобалося?
Так. Вишиванці українські.
Жовто-блакитний колір, так.
Так. Ти знайшов писанку.
Колосочки, як хліб.
Ліліана Юріївна, а ну, ти наш методист нашої станції натуралістів, будь ласка, нагадайте нашим учням, в яких номінаціях приймали участь у конкурсі наші всі учасники. І вчора засідало журі, хочу вам сказати, але дуже багато чорновиків, тому ми ще не можемо вам повідомити, хто був переможцем, так? Але дуже багато є учнів переможцями, і якщо так багато у нас є номінацій, то так багато у нас і переможців. Але хочу сказати, що хто би тут не приймав участь в цьому конкурсі, всі є переможцями. Ліліана Юріївна, ну нагадайте нам, щоб вони просто почули, в яких номінаціях можна творити.
Ну, діточки, вчора ми визначали кращі роботи. Кращі – це поняття умовне, бо всі роботи надзвичайно творчі, дуже оригінальні. І дивлячись на кожну роботу, зрештою можна сказати, що кожен з вас приклався по максимуму. Виявив свої вміння, здібності, свою усидчивість, свою фантазію. Тобто кожна робота достойна уваги. Якщо, можливо, якась робота не зайняла призового місця, перше, друге чи третє, не сумуйте і не журіться з того приводу, бо я більше ніж переконана, що надалі ви покажете кращу результативність і ваші роботи будуть займати перші місця не тільки на міських конкурсах, а навіть і на обласних. Зараз я вам лише пригадаю те, які були умови нашого конкурсу, які були номінації, ви трошечки вже на наступний рік будете більше в тому конкурсі обізнані і приймати участь. Отже, дивіться, картини з сухоцвітів та штучних квітів сподобалися вам сьогодні? Ви зауважили, що в тих картинах були присутні такі елементи, як насіння, шишки, плоди, тобто різний природній матеріал. Це була одна з номінацій нашого конкурсу. Ще одна номінація – це вироби з бісеру. Сподобались? Там у нас є окремі столи, три таких невеличких столики, де тільки запрезентовані роботи із бісеру. Теж дуже гарні роботи, які поєднують в собі найрізноманітніший такий, ну, такий творчий підхід. Номінація «Коренепластика» – це вироби з гілок і коріння. Побачили ви тут такі вироби, я думаю, що вони вам також дуже сподобалися. Писанкарство та різьблення. Також ще одна номінація, правда, робіт не настільки багато, бо це такий трошки, ну, конкурс такий, можливо, більш для хлопчаків, де потрібно трошки такого зусилля з вирізьблення. І окремо писанкарство, токарство і різьблення, перепрошую, і писанкарство. Ось такі в нас номінації на сьогоднішній день цього конкурсу. Так що прошу ще раз дивитися, насолоджуватися.
Дякую.
Дякую за участь.
І хто хоче ще сказати, Андрійко, а ну давай ти, бо тебе зараз вже заберуть.
Мені найбільше
Оця робота? А чому? Літак «Мрія», так? Ну, молодець. Андрійко, прийдеш зі своєю мамою і з татом сюди на виставку? А друзів приведеш? Ви знаєте, що на наступний тиждень у вас канікули. І ви скажете: о, канікули, а ми так би пішли ще десь на виставку подивилися. О, я вас всіх запрошую зі своїми батьками, своїми сестричками, о, прийти на виставку і ще раз переглянути роботи. Добре? О, ну бачиш, якраз дуже гарно. Так, хто ще хотів? Давай, ну давай, говори. Давай, чи ти? Так, Іванка, а ну Іванка наша розкаже, що їй найбільше сподобалося. Ну, дивіться, Іванці сподобався такий символ нашої держави, правда? Але вирізблений, і якраз номінація «Токарство і різьблення». Вирізблений з дерева. Що це за символ нашої держави? Ану кажіть. Герб. А як він називається? Тризуб. Молодці, бачите? Тобто діти творили тризуб з дерева. Вони вирізали, а тут зверху що написали? Україну. Бачиш, Боже, бережи Україну. Молодці, ця робота так само десь символізує Боже, бережи Україну і тут живи моя Україна.
Мені більше сподобались квіти перемоги.
Квіти перемоги. А ну покажи їх. О, а чому вони тобі так сподобалися?
Та бо там символ України і зерно.
Так, бачиш, правильно. Тобто є синій, жовтий колір і пшеничка, так? Тобто різні злакові культури, які у нас ростуть на нашій землі.